Я віддам усе, що завгодно, аби не вертатися туди. У мене й досі мурашки лише від однієї згадки про це місце. Село, де я народилася та виросла. Зараз мені 29, але це місце ніби завмерло у часі з тих пір, як я була малою. І чим більше мені років, тим страшніше мені стає від розуміння того, що тоді сталося у будинку моєї нової на той час подруги Даринки. Я відчуваю, що ця проклята хата і зараз щось приховує. Це був звичайний день. Моя подруга Даринка запросила мене до себе у хату, де вона жила разом із матір'ю, яка на той момент була на роботі. Дарка сказала, що має розповісти мені дещо цікаве. І це дійсно було так. Справа у тому, що будинок, де мешкала моя подруга, її мати придбала майже за безцінь. До цього хата стояла порожня 2 роки, а ще до того там жила баба Мотря, про яку я чула неймовірну кількість моторошних історій, і усі вони закінчувалися тим, що стара була справжньою відьмою. Отже, секрет Даринки полягав у тому, що у підвалі цієї хати вона знайшла стару порцелянову ляльку, яка належала, скоріше за все, покійній колишній власниці будинку. Про свою знахідку матусі Дарка розповісти на той момент ще не встигла, та, чесно кажучи, й побоювалася, що та не дозволить нею гратись. Лялька мала дійсно моторошний вигляд. Окрім того, що вона була брудна, одне око у неї було наполовину стертим, а через усе обличчя проходила діагональна мерзенна тріщина.
Отже, як я й казала, це був звичайний день. Але, тим не менш, вражена моторошним виглядом ляльки, я попросила подругу сховати її, та щоб ми погрались чимось іншим. Даринка віднесла іграшку у сусідню кімнату, та ми почали грати у настільну гру. Захоплені цією грою, ми на якийсь час навіть забули про моторошну ляльку. Нам було весело до тих пір, як я відчула на собі чийсь важкий погляд. Довго я не могла зрозуміти, у чому справа, аж поки не помітила крізь відкриті двері сусідньої кімнати ляльку, що сиділа на ліжку. Здавалося, її очі дивляться на мене. Я намагалася ігнорувати це, але погляд тиснув все сильніше. «Вибач», – сказала я, – «але я не можу зосередитись, від тієї ляльки на ліжку у мене аж мурахи по шкірі». «О, без проблем», – відповіла Дарка. Вона пішла до кімнати і зачинила двері, щоб заспокоїти мене, і ми відновили гру. Проте не минуло багато часу, як я знову підвела очі. Двері були знову відчинені, і лялька знову ніби дивилася на нас. Дарина не могла цього зрозуміти. Вона могла заприсягтися, що вдома більше нікого не було і що двері не могли відчинитися, адже для цього хтось повинен був повернути ручку. Знизивши плечима, вона підійшла до спальні і зачинила двері ще раз, цього разу переконавшись, що вони зачинилися з клацанням. Але через якийсь час двері знову хтось відкрив. Я не на жарт злякалася та вже зібралася йти додому, але подруга вмовила мене лишитись. Вона пішла в спальню, схопила ляльку і кинула її у шафу, зачинивши її. Потім зачинила за собою двері, і ми продовжили гру. Деякий час здавалося, що все йде добре, ми малювали та балакали про все на світі. Але потім я востаннє підвела погляд.
Цього разу я знову побачила прочинені двері спальні. За ними стояв стілець, а на стільці сиділа та сама лялька. Вона дивилась на нас крізь отвір. Це була остання крапля. Я різко підвелася, попрощалася та якомога швидше побігла додому. З тих пір пройшло понад 20 років. Хата старої Мотрі і зараз стоїть на тому ж місці. Але моя подруга та її матір там більше не живуть. Їхні тіла знайшли у хаті вже наступного ранку після того, як Дарина показала мені ляльку. Казали, що мати вбила дитину та наклала на себе руки. Порцелянової ляльки у хаті ніхто не знайшов. У мене досі мурашки лише від однієї згадки про це місце. Село, де я народилася та виросла. Зараз мені 29, але це місце ніби завмерло у часі з тих пір, як я була малою. І чим більше мені років, тим страшніше мені стає від розуміння того, що тоді сталося у будинку моєї нової на той час подруги Даринки. Я відчуваю, що ця проклята хата і зараз щось приховує. Я віддам усе, що завгодно, аби не повертатися туди. Ці думки приходять самі, я їх не контролюю. Я часто думаю про мертву плоть. Ні, це не якийсь дивний фетиш, і я не божевільний. Можна сказати, що це питання абсолютної необхідності, але ми поговоримо про це пізніше. За дуже короткий проміжок часу я зробив кілька висновків щодо мертвої плоті. Ці висновки змусили мене відкинути кінозображення мертвої плоті та прийняти реальне.
Ось воно. Мертва плоть – це, перш за все, не що інше, як м'ясо, яке більше не насичене функціональними елементами життя. Якщо серце не б'ється, кровотік зупиняється. Він завмирає, охолоджується і починає осідати на кінцівках, зрештою викликаючи червоно-фіолетове знебарвлення шкіри. Хоча тілу потрібно кілька кроків, щоб повністю розкластися, ознаки дегенерації досить очевидні протягом годин і днів після смерті. Наприклад, процес розрідження, який перетворює ваші нутрощі на неприємний газ, що призводить до сильного здуття живота. Як ми всі знаємо, газ повинен бути випущений, і коли це стається, гнилі внутрішні рідини також вивільняються. Ще до того, як воно дійде до цього, м'ясо вже встигає послужити шведським столом для мільйонів личинок. Я міг би продовжувати, але не буду. Це лише деякі технічні деталі, але суть полягає в тому, що мертва плоть – це не що інше, як огида. Вона губчаста, гнила та надзвичайно м'яка, як яблуко з коричневою плямою, яке на дотик більше нагадує кашу. Вона огидно волога і слизька та смердить розкопаними могилами. Я все це знаю не з чуток. Як я вже казав раніше, я не фетишист і не божевільний, але тепер я в пастці свого забитого дошками будинку, оточений неймовірно величезною ордою зомбі. Не знаючи про поточні події, я був заскочений зненацька і не зміг підготуватися. Двоє знайшли дорогу через моє відкрите вікно у вітальні, але, на щастя, мені вдалося досить легко з ними розібратися. Проте, без укріплень мій дім був вразливий і навряд чи міг би перешкодити натовпу скажених вічно голодних мертвяків, що тиснули на кожні двері та вікна, намагаючись знайти шлях усередину. Я сиджу в кутку своєї вітальні з моєю старою рушницею в руках. Усі кілька набоїв, що залишилися, лежать на підлозі біля мене. Тіла двох зомбі, яких я вбив, лежать на відстані не більше 3 метрів.
Я бачу їхню поранену та некротичну шкіру та вологі місця в одязі, місця, з яких витікають тілесні рідини. Я бачу отвори у їхніх макітрах, які пробили кулі, і розкладений мул, який раніше був їхнім мозком. Один стояв прямо навпроти мене. Він роззявив свою пащеку у гримасі, показуючи зламані й закривавлені зуби. Його рука була витягнута, коли він ішов до мене. У цей момент шматок гнилої тканини відвалився, та я побачив шматок кістки. Мерзота. Я глянув униз і побачив в'язкий мул у формі відбитків пальців там, де інший живий мрець схопив мене раніше. Я все ще чую стогін, який вони створювали, коли увійшли. Гадаю, вони шипіли від голоду чи, можливо, злості через те, що вони мертві. Їхній сморід, що витає у повітрі, настільки сильний, що я відчуваю його на смак. Він проникає в мої ніздрі та покриває мій язик, змушуючи шлунок стискатися, коли я борюся з кислотою, яка пропалює моє горло. Лунає гучний гуркіт, коли величезна вага орди змушує вхідні двері відчинитися і всередину забігають мертві. Стадії розпаду варіюються від щойно мертвих до тих, що пішли тижні тому. Деякі йшли, інші ледве тягли кінцівки, викривлені, а в деяких випадках і зламані. Пошарпана плоть і згіркла рідина тяглися за ними, залишаючи на моїй білій плитковій підлозі смердючі калюжі коричневого бруду. Я спостерігаю, як вони наближаються. Вони вже не живі, прошепотів собі я. Це просто плоть, яка прагне жерти. Яка сила змушує їх об'єднуватися у збочену армію гидких деформованих створінь, єдина думка яких поглинати плоть того, хто їм трапляється. Що робити? Який план? Який до біса план? Що робити просто зараз? У мене не вистачає набоїв, аби знищити наступаючу масу. Розуміючи це, я залишив один для себе. Для того, аби переконатися, що я не стану таким, як вони. Я не міг бути на 100% впевнений, що це спрацює, але варіантів не було. Коли перший зомбі потягнувся до мене, торкнувшись кінчиками пальців моєї щоки, я натиснув на гачок. Мені більше не потрібно споглядати мертву плоть. Зараз я розумію це значно краще, ніж будь-коли.
Минуло близько 2 тижнів, як рушниця дала осічку, і моя жива плоть стала ласим шматочком для орди у моїй вітальні. Вони не з'їли мене до кісток, що, на мою думку, було б краще. Вони залишили достатньо, аби я воскрес та став одним із них. Я починав як м'ясо, а тепер я ходжу з мертвими у пошуках м'яса. Я мало контролюю свої ноги, тому моя хода незграбна та хитка. Від мене тхне до небес, і від неприємного здуття мої очі вилізли з орбіт. Моя шкіра, а точніше те, що від неї залишилося, вже почала пузиритись і сповзає кожного разу, коли я чогось торкаюся. Я зрозумів, що жахливі стогони, які виходять із загнилих голосових зв'язок, пов'язані не стільки з нездатністю говорити, скільки з інтенсивним болем, пов'язаним із процесом розкладання. Ніхто з живих не здатен відчути тих страждань, коли кожен орган і клітина розчиняються, перетворюючись на смердючу рідину. Живі також не можуть пізнати болісних мук, коли та сама рідина витікає крізь розширені тріщини у шкірі. Уявіть на мить, якщо можете, неймовірне відчуття гниття зв'язок і сухожиль, які поступово перетворюються на желе та зрештою не розчиняються, а частина тіла, яку вони колись утримували, або звисає з сухожилля, або просто повністю відпадає. Існування зомбі – це не що інше, як нестерпний біль, який можна лише тимчасово заглушити споживанням живої плоті. Ну що, панове, тепер вам зрозумілі причини жорстокої поведінки ходячих мерців?